Доброго дня! Пропоную ось такі крила на Volkswagen Touran. Рестайлінг. Крила є нові, аналог, в ідеальному стані, без дефектів. Ось такі крила можу пропонувати, предложити. Запчастина є в ідеальному стані. Кого цікавить, телефонуйте. Зараз покажу з обратної сторони. Ось так виглядає крило. Одне. Ось так друге крило, лицева сторона і обратна сторона. Запчастина повністю ідеальна. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео, в описі. Запчастина є в наявності.